Розпаковуємо цілий пакет із Єви з новинками і не тільки. Зацікавила нова колекція Missai, тому придбала чотири продукти і вже навіть встигла протестувати. Найбільше з усіх продуктів мені сподобалась ця туш, вона темно-коричневого кольору. У неї досить незвична щіточка, але зручна, дуже класно подовжує та підкручує вії.
У з
Вмивається вона дуже легко водою, тому її однозначно рекомендую.
нас
Наступний продукт – це желейний тінт для губ, і він мені не сподобався.
ся
Свотчі усіх відтінків можете подивитись у попередньому відео. А не сподобався він, тому що занадто яскравий на губах і виглядає неприродньо.
а а
Ще мене бісить ось ця перекручена кришечка. Наступний зволожуючий тінт для обличчя дає природній сяючий фініш, але дуже легке перекриття. Хто не любить ефекту маски на обличчі від тонального, то зверніть увагу.
і
Четвертий продукт від Missai з нової колекції – це кушон. У їх постійній жовтій колекції є два кушони, але їх я не тестувала.
ой
Саме цей мені сподобався, бо він гарно лежить на шкірі і має напівматовий фініш. Але сам він не фіксується, тому потрібно використовувати пудру. І ще дуже класно, що усі їх тональні з ес пе еф п'ятдесят.
і щ
Ще одна новинка для мене – це ось цей сухий шампунь, який я буду пробувати вперше.
д
Дуже часто бачила його в рекомендаціях, сподіваюсь, буде працювати.
т
Цей тонуючий бальзам купую не вперше, тому що в інших брендів немає такого відтінку.
ку
Якщо знаєте якісь бальзами з натуральними відтінками, напишіть у коментарях.
с
Сподобалися ці ватні палички, вони повністю без пластику та мають зручне пакування. А ще у них не двісті штук, як у всіх, а двісті сімдесят п'ять.
а.
З тебе лайк та підписка, а з мене огляд на новинки.